Діти, ми сьогодні з вами поговоримо, що таке добро. Яку людину називають доброю?
Що таке є доброта? Що воно за слово?
Так, яка не ображає інших, допомагає, поділиться, зрозуміє, втішить. Одним словом, ця людина здійснює добрі вчинки. Добрі вчинки – це так просто, діти. Їх робити може кожен з вас, а від цього будуть всі радіти. Тож пора їх здійснювати. Час. От комусь потрібна допомога. Вони не знають, як пройти кудись, і у серці нароста тривога. Розкажи, але не помились. Місце треба старшим уступати, коли їдеш в транспорті не раз. Старшим людям важко вже стояти. Ти ж здоровий, в тебе все гаразд. Ось ти підняв, що раптом впало, бо хтось нагнутися не може. Приємно завжди дружно працювати, прибрати, посадити деревце, комусь сказати лагідне слівце. Творити добрі справи – це приємно і корисно для себе та для всіх. Любі друзі, пам'ятайте, людина починається з добра.